Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви часто просите, хто тисне на Зеленського? Тому що часто ходить, я теж чую таку фразу: Захід тисне, хтось тисне, та вони тиснуть, та все тиснуть. Ви знаєте, тут ніхто, я не бачу, щоб його хтось тис. Це не є тисне, це людина сама вибрала якесь, прийняла якесь рішення, але зараз будемо дивитися. І так, в мене є декілька варіантів. Хтось з його оточення, захід або прозахідні партнери, тобто західні партнери наші, і проросійські. Тобто це може бути Росія, це може бути Китай, це може бути хто завгодно. Якщо у вас будуть варіанти, більше варіантів, ніж я тут маю, можемо їх розглядати. І так, хто тисне на Зеленського? Хтось з його оточення. Прозахідні, тобто західні партнери і проросійські. Конкретно будемо конкретно розглядати, якщо ви запитаєте. Ну, тут, бачите, в принципі, ця карта, навпаки, бездіяльність, стагнацію. Наразі, можливо, ніхто і на нього і не тисне. І так, хтось з оточення. Да, його загнали. Хтось його загнав. Я не здивуюся, що це може бути Єрмак, можливо, хтось інший. Якщо ви напишете під цим відео імена, будемо розглядати. Але тут тиснуть на нього. Бачите, тут з усіх сторін на нього тиснуть. Його оточення, все його на нього тисне. Ось. І він не робить кроку без дозволу когось. Якось так. Тобто, дійсно, на нього тиснуть. Його оточення. Тепер дивимося західні, прозахідні, тобто наш Захід. В принципі, ви знаєте, на імператрицю тиснути неможливо. Вибачте мене, на імператрицю ніхто не тиснеть. Вона не дасть собі тиснути. Тобто, тут карта, скоріше за все, ні. Захід не тисне на нього. Оточення поки що. І тепер дивимося про російські. От дивіться, тут скоріше лякають, залякують. 20-й аркан. Тут людина боїться перемін, боїться щось неправильно зробити. Людина має страх знищення, що його елімінірують. Давайте я так скажу. Ліквідують, елімінірують. Тут у людини страх перед кимось. Тобто, ось ви бачите, так, і не тільки його, і його це оточення, от його, він і його оточення. Оце ось дуже, дуже це. Хтось є над ним. Тобто, через його оточення тут на них хтось давить. Давайте ось тут подивимося. Це може бути Росія.
А давайте я почекаю. Що ви скажете? На нього тиснуть, дійсно. Тисне його оточення і тисне на нього проросійські якісь сили. Ось якось так. Якщо у вас є дійсно якісь запитання, пропозиції до розкладів, будь ласка, я вас слухаю. Ось якось так. Я можу і далі не робити розкладу, тому що тут уже і так все ясно. Як божий день. Чому тут випала карта стагнації? Це стагнація України чи наш Зеленський захворів? Тут війна. За ним хтось, я скажу так, кожний його крок слідкується. Все, що він говорить, все, що він висвітлює, кожне його слово кимось контролюється, щоб ви розуміли. І плюс, він має за це, знаєте, як плюшечки. Винагороди, дрібненькі винагороди. Знаєте, от в мене іде отаке, от можете сміятися. Зробив щось добре, от, виступив, все, і тобі, як песикові у мордашечку, таку смаколик якийсь. Ось це. Тут за ним дуже слідкують, і він без, як би це сказати, він тут слова сам не скаже, щоб ви розуміли, от по цій карті, а тут у нього страх. До речі, перед проросійськими силами у нього страх. Страшенний страх. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!